Ось вам, друзі, давайте порівняємо Францію, Париж, в який ми завжди стрімились, і це була для нас сказка. Просто я їду в Париж. І давайте порівняємо Україну під час повномасштабної війни, де е, кожен день десь поруч. От дивіться, ми зараз бачимо відео в Україні, нехай це Львів. Львів вже теж прилітало. Так у мене є таке відео про Харків, сімнадцять кілометрів від лінії зіткнення, і там Харків шикарно виглядає, особливо в зрівнянні з Францією. Париж, це про це столиця взагалі. Я коли в останній раз приїжджав в Париж, я не повірив, що таке може бути. Це було похоже на гадюш, це було похоже на те, що якийсь притон а, випустили просто жити на вулиці. В Римі така сама історія. Вона тобі- Рим там тільки гарний, де там карабіньєри ці стоять, а де історичні пам'ятники хоч як-то охороняють. Уходиш чуть-чуть від цього квартальчик якийсь недалеко, в тому самому центрі. Просто жесть. Всюди графіті, мусор, бомжи, грязь, вонь. Як Європа могла дійти до отакої фігні? Ну, я не удивляюсь, у мене є на це ответ. Е, Глобалісти їх додавили до того, що вони напустили цю всю історію. Будь ласка, зі своєю толерантністю, зі своїми законами, зі своїми цими виплатами, і вон що добились. По факту Європа вже не зможе. У, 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 у той самої Франції немає вже можливості відновитися ні по популяції, ні по захисту, ні по рівню заробітку громадян, ні вижити цих всіх. Ну це невозможно. Понимаєте? Європеєць піде розговаривати з ним, а той достане дубінку або ще щось похуже. От розговори закончені. І їх стока, що вже і поліція не буде знати, що робити. І ці розмножуються наліво-направо, а європейці ждуть, поки на, на хату будуть мати копієчку, поки там на машина у них буде, поки вони щось чогось в житті досягнуть, кар'єру побудують, тільки тоді, може, подумають за дитину. А цим похер, отам за тим столбом, на той картонці прям, і отам на ходу ще дітей собі накліпають, і будуть мати ще виплати. І от у них більше для існування тепер є ресурсів. Все, ну, це, це просто жесть. Коротше, розповсюджуйте, що ви про це думаєте. Що б я вам радив в цій ситуації? Вам потрібно бути готовим до еміграції в будь-який момент з оцих всіх країн. Щоб бути готовим до еміграції, потрібно мати, знову ж таки, якусь копійку. Щоб її мати, нічого немає лучше для вас. Ви ж не можете до фізичного бути прив'язані. Вам потрібно онлайн. Якщо вам цікаво, які ми можливості зараз даємо українцям, українцям зараз є проєкти, де вони розповсюджують українські новини в соцмережах і отримують за це гарні З П. Причому європейського рівня, бо так само розповсюджують їх і на закордонний ринок. Коротше, якщо вам це цікаво, як мати З П онлайн європейського рівня зараз, поки ця можливість для українців відкрита, будь ласка, вся інформація в шапці Т Г К. Подивитесь, там безкоштовно вам розкажуть, як це все працює. Поки ще є набір. Все, на зв'язку, друзі. Па-па.